Зокрема, мова йде про «Петріот», які то Україні надають, то не надають. Зараз нібито питання вже стоїть на останніх стадіях, принаймні Сі Ен Ен про це повідомляє. На ваш погляд, до речі, із Міністерства оборони України говорили, що «Петріот» будуть в Україні на наступному етапі війни. Цей наступний етап, коли він може настати?
Цей, цей етап вже настав, по-перше. По-друге, стосовно патріотів ми говорили дуже багато раз, і дуже багато раз ми закінчували цю розмову тим, що коли ж це відбудеться, тому що вже давним-давно вони обіцяють, вже обіцяють з самого початку війни, а їх немає і немає. Це була дійсно така дуже велика новина для українців, в тому числі і для мене, тому що я не очікував, що вони нададуть швидше. Я думав, що це буде протягом наступних там півроку, десь через три-чотири місяці. Вони, принаймні, так як мені знову ж таки стало відомо, що це буде досить таки швидко, там протягом там, наступних там, місяця-двох, в принципі, мають приїхати. Це дуже-дуже короткий термін, і враховуючи всі такі бюрократичні моменти в США, в принципі, це взагалі, ну, сенсаційна новина для України. Але є один нюанс. Дійсно, Петріоти дуже потужні системи ПРО, от, суто протиракетної оборони, а я нагадаю, що у нас їх е, конкретно протиракетної оборони систем дуже мало, всього там три-чотири комплекси. Е, для України це супер важливо, от, але є один нюанс. Це означає, що, скоріш за все, домовленості з Іраном були зірвані. І це означає, що, скоріш за все, ракети, які будуть направлятися в Україну, спочатку поїдуть в Російську Федерацію, а звідти, відповідно, будуть бомбитися українські міста. Тобто, скоріш за все, це якраз проблема є пов'язана саме з цим питанням, тому що вони прекрасно розуміють, що балістичні ракети українськими комплексами, точніше, тими комплексами, які знаходяться в Україні, вони просто неможливо їх збити. От, відповідно, потрібно використовувати зовсім інші системи і, відповідно, перейшли на зовсім інший рівень і будуть нам передавати вже Петріоти. Це дуже крута новина, от, але, ще раз кажу, це новина, знаєте, не було би нещастя, та нещастя помогло. От, тому ми, я, скоріше за все, впевнений, що буде, наприклад, така ситуація, що ракети балістичні поїдуть до Російської Федерації. Я надіюсь, що я помиляюся, але, ну, знову ж таки, я розмовляв з Міністерством там, оборони, з певними людьми, і, відповідно, вони також підтверджують, що є така вірогідність і США для того, щоб убезпечити нас на майбутнє, щоб ми е, найближчі місяці, е, зимові, морозні місяці, е, не сиділи з розбитою, знищеною енергетичною структурою, відповідно, вони вирішили нас убезпечити саме цими комплексами. Е, плюс будуть приїжджати ще інші комплекси, ще з Німеччини, ще має бути на САМСи, приїдуть ще декілька комплексів. От, тобто, е, в принципі, е, ну, у нас небо, небо закривають. От, і, в принципі, досить таки непогано. Ми вже бачимо по результатам, які надають нам наші В П О, і вони про те, що говорять, що, ну, ми бачили буквально сьогодні, що тих тринадцять шахедів, які летіли в Київ, вони були всі тринадцять збиті. Хоча це не має повністю Ну, шахеди не збиваються на сто відсотків всіма нашими потужними системами протиракетної оборони, проти повітряної оборони. Але все одно ми бачимо, що набагато краще ми вже себе відчуваємо, і навіть враховуючи всі потужності Російської Федерації, їхні крилаті ракети, ми все одно досить непогано стоїмо і плануємо стояти надалі. А тим більше з новими комплексами, які протиракетної оборони конкретно, а не паралельно. Тому я впевнений, що це дуже-дуже хороша новина.
В Росії вже на цю хорошу новину для України теж відреагували. Пєсков сьогодні заявив про те, що е, ці зенітні ракетні комплекси «Патріоти» стануть законною ціллю для Збройних сил Російської Федерації і вони будуть знищені. Чи фактично це говорить про їхню агонію, то розуміння того, що Україні дають таке надпотужне озброєння?
Ні, ну він говорить абсурдні речі, ну, тобто, що означає законною ціллю? Тобто всі цілі, які знаходяться в Україні, вони бомблять, будь-що, і в тому числі дітей, і дорослих і так далі, їм плювати на це. А тут раніше не було, ну, тобто, звичайно, якщо вони приїдуть в Україну, вони будуть стояти на території України, звичайно, росіяни будуть їх бомбити і так далі. Тобто, ну, <laughs> ну, це абсурдна ситуація. Чи вони, можливо, він мав на увазі будь-які комплекси в світі, де вони знаходяться? Ну, тоді давайте спробуйте, подивимося, як ви вирішите їх побомбити, наприклад, на території США. До речі, нагадаю, знову ж таки, що до, до території США з території Росії буквально чотири кілометри. Так що, в принципі, варіантів в них розбомбити є дуже-дуже багато, і плюс у них є ж ракети, які летять там на божевільну кількість тисяч кілометрів, там до десяти тисяч кілометрів, наскільки я пам'ятаю. Так. Тому, будь ласка, бомбіть вперед, подивимося, що з вами залишиться після цього. Але взагалі, ще раз кажу, ну вони змушені щось говорити, і Пєсков в тому числі. У них не залишається інших варіантів, ніж просто е, віщати будь-що вже, хоч щось, щоб стримати, хоч якусь, е, скажімо так, негативну реакцію їхнього суспільства, тому що в них реально катастрофічна зараз ситуація внутрішня. Е, після останніх проведених медійних досліджень е, в Росії взагалі, якщо було е, їхні канали, ми ж всі пам'ятаємо їхні канали, там де Соловйов, там де Скабєєва, всі інші, якщо буквально ще там місяця чотири назад літом, е, наприклад, той самий Соловйов був на сьомому місці е, в рейтингу, то зараз в рейтингу в ста, ста каналів вони залишилися одна Скабєєва на шістдесят сьомому місці. Тобто їм не цікаво, більшість телебачення, розважального телебачення впливає тепер тільки на розуми їхніх громадян. Всі інші політичні шоу і так далі, вони перейшли на десяте, десяте місце, тому що їх це набри-, їм це набридло. От. Тільки чотирнадцять відсотків росіян зараз вважають, що так звана С В О їхня рухається в правильному напрямку і що вони здійснюють правильні цілі. Тільки чотирнадцять відсотків. Я нагадаю, що ще декілька місяців тому там було мінімум двадцять п'ять відсотків.
Тобто вони прекрасно розуміють, ну, пам'ятаєте, ми, ми колись говорили, що а чи розуміють росіяни, що відбувається в Україні? Чи дійсно вони знають, що у нас відбувається? Тепер це, ну, ось цими всіма дослідженнями ми підтвердили, що вони прекрасно знали і знають, що відбувається. Просто є маленький нюанс. Якщо раніше вони вірили в те, що просто вони прийдуть, українців знищать, там, не знаю, зґвалтують, не зґвалтують і плювати, просто захоплять Україну, і в них буде ще одна територія, і вони закривали очі на все, що відбувається в Україні, то зараз вони прекрасно знають, що відбувається в Україні, і вони бачать, що Росія програє тотально цю війну. Вони просто закривають очі, вони виходять, відвертаються, навіть не дивляться ті канали, тому що тепер ви просто елементарно, якщо зайти послухати, що говорять на цих політичних ток-шоу, а, на жаль, в мене специфіка професії заставляє мене дивитися ці ток-шоу, це, ну, це суцільне ниття. Слава Богу, для нас це суцільне ниття, що вони програють, що їм робити, як їм програвати, що робити, як, яку Україні зброю принесуть. От патріоти приїдуть, що нам робити з патріотами? Тому що ж і так, ну, і так їхня авіація старається оминати територію України десятою дорогою. А тепер що будемо робити? Тепер ще ракети будуть закриті. Тобто у них взагалі забирають будь-які важелі впливу на Україну. Тому що всі прекрасно розуміють, що тиск на енергетичну систему і знищення енергетичної системи України – це лише терористичний акт, це тиск на звичайне населення. Вони це не приховують. Вони прекрасно це озвучують в своїх телестудіях. Вони говорять про те, що ну, солдати воюють, а їхні дружини там сидять в холоді і з дітьми. Вони ж самі це говорять. Саме цей божевільний Ківа про це говорить на каналах. Тобто вони це прекрасно розуміють, що відбувається. І тому така ситуація, що е, взагалі з їхнім підходом до української війни е, з кожним днем все більше і більше Російська Федерація починає втрачати як мінімум, як мінімум внутрішню свою підтримку, от зовнішню вони вже втратили, будь-яку, навіть саму потужнішу. Тобто мене можна зараз довго говорити про е, тотальні зміни в економічній співпраці між там Китаєм, Індією е, і Росією, але зараз ситуація така, що вони внутрішньо почали втрачати божевільну підтримку, яка була раніше. Зараз її вже немає. Вони розуміють, що їхній президент, він є слабак. І з кожним днем вони розуміють це більше і більше. Що їх, в них немає армії, в них немає економіки, в них немає ніяких потужностей, Велика Росія – це фейк і так далі. І весь світ їм це говорить. Саме цікавіше, є ще є одне таке цікаве дослідження. Там міжнародна компанія, яка займається ейч ар, набором працівників, і яка проводить співбесіди з Російською, в Російській Федерації з своїми майбутніми працівниками. Є такий цікавий факт, що більше шістдесят відсотків тих, хто приходить до них на співбесіди, бажають емігрувати з Росії. Більше шістдесят відсотків. Як ви думаєте, куди вони бажають емігрувати?
В Штати, безумовно.
Європейський Союз. Ні, Європейський Союз.
В Європейський Союз, так?
Так, оце загниваючу Європу, цю саму жахливу і так далі, розумієте? От, бачите, у нас навіть підхід інший. Тобто, ви сказали Штати. Знаєте чому? Тому що Україна, наприклад, вона ментально вже в Європі. Ну, тобто ми їздимо постійно в Європі, нас, для нас це не так дико. Тобто, в принципі, США для нас, можливо, в чомусь там якийсь цікавіший там континент і так далі. А в них елементарно там потрапити в США, побачити їхні блага, це, це щось, це щось надзвичайне. Побачити туалет в хаті, це вже щось, е- кульмінація їхнього розвитку. І це ми маємо це зрозуміти, що оцей підхід е- в Російській Федерації, який був заключався тільки на агресії, війні і силі, він втратив свою силу, він втратив свої можливості впливу на, на, на своє середовище. І все, вони не знають, що робити. Елементарно, елементарним апофеозом цього року стає те, що Путін відмовляється від свого щорічного там звернення до своїх громадян. От і все. Тобто, розумієте, ну, такого, <laughs> такого ще не було, щоб Путін відмовлявся. І це ситуація показує те, що йому нема що говорити. Йому просто нема що говорити. Де, дехто говорить про те, що в нього там ситуація з здоров'ям, що він там впав зі сходів, і йому там операцію мають робити. Це все маячня. Ми прекрасно розуміємо, що йому просто немає що сказати. Ну, а що він скаже? Він скаже, що ми захопили нові території. Так буквально ще трішки, і ті, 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 ті нові території, які вони захопили, будуть під контролем України. І все, і воно ж буде, ця ситуація буде неактуальною. Тобто вони не будуть встигати переписувати цю промову Путіну. Тому, звичайно, він не має що сказати, і він не хоче себе підставляти під цей удар, під те, що будуть плювати в теле, телеекрани там першого січня, там тридцять першого січня. Він цього не хоче робити. І тому, звичайно, це все відміняється. І це прекрасна, знову ж таки, новина для України. Тому що вони знають, що вони програють, і варіантів виграти в них стає з кожним днем все менше, менше і менше.
Але попри це, санкційний тиск так само має на Росію продовжуватися обов'язково, аби вони надалі залишалися в ізоляції. В понеділок ми стежили за тим, аби був прийнятий дев'ятий пакет санкцій. Цього не сталося, тому що були запеклі обговорення, зараз ще не прийняте остаточне рішення. Канцлер Німеччини Шольц натякає на Угорщину і говорить про те, що противники підтримки України в Європейському Союзі не зможуть порушити єдність об'єднання. В Угорщині вже немає тієї фінансової підтримки, які обіцяли Євросоюз, тобто фінансовий тиск на неї продовжується, але попри це вона блокує і надалі усі рішення Євросоюзу. І надалі, на ваш погляд, чи вдасться обійти ось це право вето для, е, в Євросоюзі, адже так було і з макрофінансовою допомогою. вісімнадцять мільярдів євро Україна таки отримає, попри те, що Угорщина ставила вето.
Ну, ось ви самі відповіли на це запитання. Буквально вчора Урсула фон дер Ляєн сказала, що всі двадцять сім країн підтримали Україні вісімнадцять мільярдів. А це було таким ключовим питанням вже протягом, я не знаю, скількох місяців, певно, чотири-п'ять місяців вони обговорювали саме цю підтримку. Тобто питання з дев'ятьма мільярдами євро провалилося завдяки, знову ж таки, деяким лобістам. А зараз питання, воно вже починає помаленьку продавлюватися.
Орбан прекрасно також розуміє. Орбан, повірте мені, він не такий прекрасний друг Путіна, як ми всі думаємо. От. Всі вони наживаються на якихось своїх інтересах. І якщо як тільки він бачить, що фінансові інтереси Путіна починають слабнути, точніше, фінансові інвестиції Путіна починають слабнути, відповідно, він починає перекидатися і на Європу. Але ж ми забуваємо, що Європа ключовий інвестор в, в Угорщині. І як тільки забрати повністю все фінансування, підтримку Угорщини, повірте мені, вся європейськість дуже швидко почне пропадати. Тому що там потрібно заробляти кошти, потрібно підтримувати свою економіку. А Європейський Союз піклується про своїх ну, співгромадян і піклується своїх, про, про країни, які знаходяться в Європейському Союзі. Тому тут важко, важко, скажімо так, сказати те, що Орбан сто відсотків з Путіном. Ні, як тільки пропадає зразу фінансова підтримка, ми прекрасно бачимо, що Орбан починає вміє торгуватися. От. І я, я впевнений, що за, за цих вісімнадцять мільярдів він також отримує певну підтримку, тобто і фінансову, і так далі, йому знову відновлять якесь там фінансування. Тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, і в Європі прекрасно розуміють, хто такий Орбан. І йому дають е, певні варіанти виборів. Або він хоче і надалі продовжувати свій цей шлях. Ну, неважливо, тому що вони ж пояснюють, що Росія програє. Або ви хочете бути на стороні програшу, або ви хочете бути на стороні виграшу. І всі країни зараз це прекрасно розуміють. Чого, наприклад, той самий Китай е, з самого початку, не, наприклад, не скуповує всі нафтові збанкрутілі там компанії, які в Росії е, масово продаються зараз е, протягом там вже чотирьох-п'яти місяців. Чого він не скуповує? В принципі, в нього є можливості, все інше. Він цього не робить, тому що йому це не цікаво. Він прекрасно розуміє, що вся ця ситуація з Росією, вона лише дасть такі темну, темну сторону, кине, темну тінь кине на Китай. І вони не хочуть бути програшними. Вони прекрасно розуміють, що вони на одній стороні, тому що вони проти західного світу, проти цієї ідеології, проти, ну, скажімо так, напрямку розвитку цього світу. Але все одно вони економічно за свої інтереси. І рано чи пізно, чим більше Росія буде втрачати інтереси, втрачати можливості економічні на міжнародній арені, буде, будуть відкалуватися, відколюватися всі інші їхні так звані союзники. Чи вже невже ви думаєте, що Іран там супер-супер така його ну, економічна там чи якась інша підтримка Ірану, наприклад, є в Російській Федерації? Я вам скажу більше, в Ірані, наприклад, більше п'ятдесяти двох відсотків населення взагалі кардинально не підтримують Росію, тому що вони історично пам'ятають, хто така Росія, що вони зробили з Іраном, як вони її розділили і так далі, тому подібне. Тобто вони прекрасно все розуміють, але оці їхні, скажімо так, тоталітарні режими, вони мають співпрацювати, вони якось спробують постійно, але вони постійно все одно один з одного постійно викачують побільше знижок, побільше якоїсь там преференцій і так далі. Вони, знаєте, тако добивають помираючого. Путін думає, що з ним ще торгують, але ну, ми ж прекрасно розуміємо, що та сама, той самий Китай, який там закуповує газ е, в Російській Федерації, він закуповує його по величезним скидкам, там більше тридцяти відсотків знижки, тільки офіційні. І то, е, якщо він там закуповував, всі ж говорять, що о, Китай закуповував Китай е, в Росії, збільшив закупов, закупівлю газу е, там буквально там на один мільйон кубометрів барлей в день там. Але ми, тут ніхто не згадує про те, що, я ще раз кажу, що у них була перша божевільна знижка, а по-друге, на другому місці закупівлі стояв за весь цей час е, Саудівська Аравія. А Саудівська Аравія завжди була на першому місці. Але лише в цей момент, коли в них виникла величезна знижка, вони, Росія вийшла на перше місце. І це буде тимчасово. Вже буквально, кажу, на, на цьому минулому тижні була е, оголошені офіційні там перемовини про між Китаєм і Саудівською Аравією, а зараз вже й поїдуть скоро в Емірати, і там будуть підписані ще більше умови. Тобто більше там тридцяти мільярдів, дехто говорить, що на шістдесят мільярдів будуть підписані енергетичні умови, угоди з між Китаєм і Саудівською Аравією. Енергетичні умови, це відповідно і будуть і розробка, і закупівля, і газу, і нафти, і все, що хочеш. Це, це означає, що єдине, що до побачення Російська Федерація. І все. Залишиться їхня нафта, газ, Уралс, і там вони, вони будуть за копійки його продавати, щоб просто вижити. Щоб просто вижити. Тому що Китай не хоче потрапити, чи Індія не хоче потрапити під, е, ну, під подвійні санкції. Навіть якщо немає там труби, вони там, ну, я вже говорив про те, що вони закуповують, закупили, точніше, там більше ста танкерів, які вони там е, будуть перенаправляти в інші країни, але цього все одно недостатньо. Цього все одно недостатньо в майбутньому. Так, зараз можна якось перебиватися, там, триматися на плаву. Ну, в пролонгованій перспективі цього взагалі недостатньо. І ми маємо зрозуміти те, що Китаю це не цікаво. Йому потрібно впевнений партнер, на якого можна покластися, який не буде розказувати, що він всіх побідить, а на другий день програє цю битву і він стане тотальним ізгоєм в всьому світі. Йому це не цікаво. Китаю потрібна економічна підтримка. Тим більше в теперішньому часі Китай дуже важко переживає всі ці кризиси, і внутрішні, і зовнішні. Він не хоче програвати в цьому. Чому Китай зараз тотально починає відмовлятися від всіх е, обмежень внутрішніх, е, ковідних і так далі? Тому що він прекрасно розуміє, якщо він продовжить цю внутрішню політику експансії е, своїх обмежень, перше за все, громадян, то може, по-перше, бути бунт величезний, а по-друге, економічно вони втрачають е, десятки сотні мільярдів доларів кожного, кожного там місяця е, в перспективі. От, тому все міняється, а Росія залишається в своєму такому заторможеному стані. От. А стосовно там підтримки Європейського Союзу, ну ми вже зрозуміли, що, слава Богу, завдяки, знову ж таки, не в останню чергу, дозволам з США, ми вже маємо, наприклад, там розуміння те, що нам, скоріш за все, скоро будуть надаватися і Б Т Р, і танки з Німеччини, ті самі е- леопарди, якщо я не помиляюсь, так, леопарди, е, вони ж, ну, їх там величезна кількість, по-перше. Тут є, тут є нюанси, до речі, там стосовно леопардів. Е, виявляється, що ті самі леопарди, які, на які ніби вже дають дозвіл, тому що вже тиснуть, опозиція тисне на Шольца, щоб вже нам віддавали ті танки. Це, по-перше, дуже круті, суперсучасні танки. От, а по-друге, їх є велика кількість в наявності. Наприклад, Індонезія ще два роки тому закупила ці танки, але вони трішки промахнулися і не розрахували, що їм вони, скажімо так, не підходять по їхній, е, по їхнім запитам ці танки. І в них зараз в наявності приблизно двісті п'ятдесят танків. В принципі, ми ті, ми ті танки можемо викупити майже по собівартості, а то ще по великим знижкам, і забрати там двісті п'ятдесят танків, у нас будуть суперсучасні, унікальні танки. Тобто у нас є ці можливості, але це потрібно домовлятися, це потрібно дотискати. Я вже бачу, якщо, ще раз кажу, якщо до нас зайдуть патріоти, питання з танками буде автоматично все вирішене. Питання з танками, БТРами, це буде означати, що зверху дали добро на, і, і на використання не тільки танків, а й суперсучасних ракет, які будуть летіти дуже-дуже-дуже далеко. Про те, що я говорив, що вони лежать, але заборона на їх використання, на жаль, в Україні лежить і тисне нас постійно, і що ми змушені там на, наші внутрішні розробки запускати десь кудись далеко. А тепер у нас буде всі варіанти для того, щоб звільнити наші землі. І повірте мені, якщо це відбудеться, то перемога не за горами.
Віримо, що так і буде, пане Андрію. Дуже на це сподіваємося. Я впевнена, що наші глядачі так само. І я вам дякую, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політичний експерт Андрій Городницький був з нами на відеозв'язку. Ну а ми в режимі онлайн продовжуємо стежити.